Виконуємо номер шістсот сім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Значення однієї з двох прямопропорційних величин зменшилося вдвічі. Як змінилося значення другої величини? Приступаємо до виконання. Зі зменшенням значень однієї з прямо пропорційних величин у кілька разів значення другої величини зменшується у стільки само разів. Отже, значення другої величини зменшиться удвічі. Запишемо. Значення другої величини зменшиться вдвічі. Ми дали відповідь на питання, як змінилось значення другої величини, якщо значення однієї з двох прямо пропорційних величин зменшилося вдвічі. Номер шістсот сім виконано.